Знову привіт! З вами я, Толій, автор каналу «Озвучено з нуля», де я перекладаю та озвучую різні відео, які мені до вподоби, до смаку, ігрові та здебільшого це наразі ностальгійний критик, якому присвячую час не тільки через те, що він мені подобається, і я хочу, щоб цей контент також був українською, але й тому, що ви проявляєте себе активно, і вам він також до вподоби. Я знаю, що я проходжу дуже довгий шлях із ним, і ваші коментарі насправді мене в жодному разі не ображають, і я вам вдячний за те, що ви звертаєте свою увагу на ті моменти, де я можу стати кращим. Хочу з вами поділитися, показати, як все насправді відбувається, адже я роблю все самотужки, і найхитріша штука – це переклад та адаптація тексту, який дуже часто редагується та видозмінюється, щоб підпадати не тільки під хронометраж, але й сенсово, власне, під час запису.
Фільм «Ти не шосте відчуття, щоб нам повторювати все зрозуміло, що не сказали, що її обрана.
Переписуються діалоги по ходу. Тепер зрозуміло, як це відбувається, щоб вмістилась фраза. Власне, про це я і кажу. Я думав про долучання перекладачів з аутсорсу, і в мене такий досвід був втілений на Джетсонах в фільмі та на топ-11 моментів з Тома і Джері, який сподобався <laughs> лише мені. Проте з приводу перекладачів я зрозумів, що це дорого і не вартуюча для мене справа.
А так, мабуть, з цього вартувало починати, дядькове месія.
Просто через те, що мені доводилось переробляти всю оплачену роботу.
О, так, мабуть, з цього вартувало починати, дідькове месії.
Тобто гроші пішли просто по вітру, якщо говорити про проект.
Так, мабуть, з цього вартувало починати, дідькові месії.
Та насправді, що це мені дало? Це дало мені усвідомлення, що на сьогоднішній день ніхто, окрім мене, не зробить переклад та адаптацію цього проекту із такою душею та любов'ю, як це виходить в мене. Тому далі буде прискорене відео, щоб ви розуміли на 2000% Щоб ви просто зрозуміли, як це відбувається. Для розуміння об'ємів часу, потребуючих для кожної з частин виробництва ностальгійного критика української мови для вас.
Бо що ще можу зробити? Телепортувати нас, як я зробила що на секунду назад?
Ви точно можете підписатися, ставити більше вподобайок.
Бо що ще я можу зробити, якщо телепортувати нас як секунду назад?
Бо щойно буде більше 1000 підписників, може ютубчик щось підкине.
Бо що ще можу зробити? Телепортувати нас як секунду назад?
Це до цього моменту відео було в реал-таймі. Зараз воно прискорене на 2000% для того, щоб зробився маленький шматочок, в якому я також хочу просто поділитися з вами, а не сильно акцентувати увагу на тому, що я роблю все самотужки, бо іноді, коли виходить два поганих дубля, записується третій, який нормальний, але потім можна записати четвертий, п'ятий, який краще за нормальний. І коли ти робиш сам, немає з ким порадитись, і можна трішки підвиснути на якомусь моменті. Однак план на наступні випуски критика в мене є. Я займаюся зараз новим текстом фільму, який багатьом новим поколінням буде приємним відкриттям, для когось капсулою часу, а для когось навіть гарним прикладом, якщо ви працюєте або плануєте працювати в кіноанімаційній індустрії. О, не знаю, що ще сказати. Дякую, що додивились досюди і всіх із китайським Новим роком. Най проблеми та негоди не роблять нам в житті погоди.
О, залишилось зовсім трішки, вже майже фінал. Ну добре, там більше титри. А може ні. Ні, там не титри, там великий монолог. Ось тут будуть титри. І в титрах киця. До зустрічі із кицею. Давайте, ще почуємось.